Привіт, друзі! Я Катя, і сьогодні розповім про важливі новини для українців у Польщі на літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Поговоримо про те, з чим реально стикаються люди, але про що не завжди говорять. Нові підводні камні, які можуть вплинути на ваше перебування та життя тут. Соціальні послуги після введення Cukr. Що варто знати? Зараз у Польщі готують карту Cukr, яка має замінити PeselUKR. Однак, поки що ця система ще не запущена в повному обсязі, тому поки що немає даних, як вона працюватиме і які послуги будуть доступні. Моя порада – не чекайте, дійте вже зараз. Якщо плануєте залишитися в Польщі надовго, варто заздалегідь підготуватися до отримання довготривалих документів. Наприклад, карти побиту по роботі, воз'єднанні з родиною або інших підстав. Щоб дізнатися, чи маєте ви підстави для подачі, пройдіть короткий тест за посиланням під відео. Це безкоштовно і займе лише кілька хвилин. Ми завжди поруч і допоможемо вам на всіх етапах. Контроль на кордонах з Німеччиною та Литвою. Що потрібно знати? З сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Польща відновила прикордонний контроль на кордонах з Німеччиною та Литвою. Це означає, що тепер перевірки стали жорсткішими, і це варто врахувати. Що потрібно робити? Майте при собі не просто децизію по карті побиту, а саме пластикову карту або інші офіційні документи, що підтверджують ваш легальний статус. Якщо ви перетинаєте кордон за біометрією, перевірте, щоб у вас залишилося достатньо днів для перебування не більше дев'яноста днів упродовж ста вісімдесяти. Обов'язково перевіряйте всі свої документи, чи вони дійсні, чи не прострочені. Якщо треба, своєчасно оновлюйте інформацію у відповідних установах. Такі прості дії допоможуть вам без зайвих проблем і затримок перетинати кордон і зберігати легальний статус у Польщі. Що робити, якщо роботодавець вам не повідомляє про ваше працевлаштування? Це питання – одна з найпоширеніших проблем, якою стикаються українці в Польщі, але давайте поглянемо на це під іншим кутом. Уявіть ситуацію, ви працюєте, отримуєте кошти, але при цьому ваш роботодавець не оформлює вас офіційно. Здається, це вигідно, менше паперів, швидше. Але насправді це величезний ризик. Без офіційного оформлення ви втрачаєте доступ до медичної страховки, соціальних виплат і прав на продовження перебування. Більше того, якщо прийде перевірка, вас можуть оштрафувати або навіть депортувати. І не варто думати, що мене це не стосується. Практика показує, що такі випадки стаються дуже часто. Що робити? По-перше, наполягайте на офіційному оформленні. Це ваша безпека і гарантія стабільності. По-друге, перевіряйте інформацію на порталі праца крапка гов крапка пе ел. Там можна дізнатися, чи зареєстроване ваше працевлаштування. І нарешті, якщо відчуваєте, що вас обманюють, звертайтеся до відповідних органів або громадських організацій, які допоможуть розібратися.
Отже, ці підводні камні – це не просто складнощі, а реальні виклики, які можуть вплинути на ваше життя в Польщі. Будьте уважні, перевіряйте свої документи, офіційно оформлюйтеся і не бійтеся звертатися по допомогу. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях, а я завжди буду рада допомогти. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, щоб не пропустити важливу інформацію про легалізацію, документи і життя в Польщі. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних випусках.